Все, починаємо. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії комунального господарства. На ваш розгляд роздано порядок денний. Чи є зауваження або пропозиції до даного порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді пропоную даний порядок денний затвердити та розпочинати роботу. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, хто проти, утримались, немає, рішення прийнято. Я пропоную роботу проводити в наступному режимі. Ну, по кожному пункту обговорення, голосування і проходимо далі. Перше питання виноситься на розгляд комісії про надання згоди на безкоштовну передачу контейнерів для сміття із балансу відділу освіти Червоноградської міської ради на баланс комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс». Це, Андрій Степанович, ваше чи Марта Валеріївна.
Освіта передає, це моє.
Тоді прошу два слова скажіть, що це.
Освіта передає БУ контейнери на баланс Червоноград житлокомунсервіс. Даних сміттєвих баків є 74 штуки на залишкову суму 205 тисяч 369 гривень. Всі контейнера в неналежному стані, відповідно, освіта їх передає, а натомість буде заміна на нові контейнера.
Я зрозумів. Що є запитання? Немає пропозиції? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання погодити та винести на розгляд сесії? 5 за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 5.08 номер 670. Марта Валеріївна, це
Так, це є нежитлове приміщення за адресою місто Шептицький, вулиця Коновальця, 3, 129 і 1 для благодійної організації П'ятковських. Це переведення в другий тип без аукціону, щоб дана організація могла працювати в нашому місті. Лист із балансоутримувача є. В принципі, Червоноград теплокомунсервіс погодив, щоб внести в об'єкти переліку другого типу.
Угу.
Заперечень жодних немає. І також на комісію по оренді комунального майна пройшло із рішенням, щоб винести на сесію.
Угу. Ну, це громадська організація, яка займається волонтерською діяльністю в основному, тому чи є запитання по даному питанню, пропозиції? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає. 5 за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про Так, чекайте, Марта Олегівна, ще є ваші якісь?
Ні, в мене тільки два було.
Два. Все, тоді вам дякую.
І вам дякую.
Наступне тоді про перейменування комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» та затвердження його статуту в новій редакції. Андрій Степанович,
У зв'язку з перейменуванням населеного пункту, виконавчого комітету, ради, відповідно, є рішення для того, щоб перейменувати і комунальне підприємство.
скажете?
І відповідно на ваш розгляд виноситься рішення про перейменування комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» в комунальне підприємство «Житлокомунсервіс».
Угу.
Відповідно, зміна юридичної адреси, вулиця, місто Шептицький, Шептицький район. Ну і затвердження відповідно статуту в новій редакції, де також зміни
Житлокомунсервіс воно, так?
щодо назви, адреси.
Ну, тобто вносяться зміни в статут у зв'язку з перейменуванням і
Так.
іншими юридично-технічними правками, я правильно розумію?
Адреса.
Ну, є запитання по цьому питанню, проекту рішення, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести, погодити і винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. 5 за. Рішення прийнято. Наступне про безоплатну передачу майна. Андрій Степанович, це що?
Яке питання?
А тут пише про безоплатну передачу майна, але
Зараз. Нема коли, давай зараз я тобі що повідомлю.
по Коваля чи по ваше?
Перейменування вже всі пройдемо.
Ну, окей, давайте. Давайте тоді далі. Тоді про перейменування комунального підприємства «Комунальник» та затвердження його статуту в новій редакції.
Тут рішення перейменування комунального підприємства, там змінюється юридична адреса, місто Шептицький, Шептицький район, і також затверджується статут комунального підприємства «Комунальник» в новій редакції і змінюється його статутний фонд.
Конфлікту немає, так? Що так не Є.
Вони змінюються для того, щоб були передані капітальні вкладення при об'єднанні від Соснівка житлокомунсервіс. І тому міняється вартість, сума статутного фонду і адреса підприємства.
Ти не заявляв? А, ну окей, краще заявляв. Добре. Є по цьому проекту рішення запитання, пропозиції? В даному випадку я, як працівник КП «Комунальник», ну, про всяк випадок оголошую конфлікт інтересів, тому ставлю на голосування даний проект рішення. Зараз тільки Богданчик.
Договор. Так. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Я утримався. Голосування. Тоді рішення прийнято, 4 за, 0 проти, 1 утримався. Так, наступне у нас про перейменування комунального підприємства «Червоноградводоканал» та затвердження його статуту в новій редакції. Я так розумію, Андрій Степанович, це все аналогічні рішення.
Так, тут все зв'язано, так.
Ну, колеги, якщо є запитання, то
Та хіба назву саму, знаєш, як по-новому
Викидаємо,
так, озвучте назву, як буде називати.
називається. По-новому як називається.
викидаємо з КП «Червоноградводоканал», буде перейменовано в комунальне підприємство «Водоканал», скорочено КП «Водоканал». Відповідно, також міняється адреса, місто Шептицький, Шептицький район.
Угу. Окей.
І такі самі зміни в статуті.
Є запитання? Немає. Хто тоді ставлю на голосування? Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти? Утрималось? Немає. 5 за. Рішення прийнято. Наступне про перейменування комунального підприємства «Червоноград Теплокомуненерго» та затвердження його статуту в новій редакції. Як називатись буде?
Також перейменовується комунальне підприємство «Червоноград Теплокомуненерго» в комунальне підприємство «Тепломережа».
Тепломережа.
І адреса вулиця Промислова, місто Шептицький, Шептицький район.
Окей.
Такі самі зміни в статуті.
Є запитання по цьому проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести, погодити та винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Утрималось? Немає. 5 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийнято. Наступне про перейменування відділу капітального будівництва та інвестицій Червоноградської міської ради та затвердження положення. І все. Тут що у нас?
Ну там також міняється з Червоноградської, так як помінялася рада, на Шептицьку.
Також, а як буде називатися? А, просто відділ капітального будівництва Шептицької міської ради.
Шептицької, будівництво Шептицької міської ради.
Все, я зрозумів. Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Проти? Утрималось? Немає. 5 за, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу КП «Червоноград Теплокомуненерго» на встановлення
Когенеративно.
ну тут неправильно трошки, але
Когенераційної.
Когенераційна.
когенераційної установки. Проект в порядку денному помилка, Олександр.
Когенераційна установка.
Ну, в принципі, когенераційна, все, не помилка.
Когенераційна.
Ну, згідно там програми нам передають когенераційні установки на Теплокомуненерго.
Угу.
І відповідно ми там розробляємо проект. І так як це комунальне підприємство, відповідно для реалізації його вимагається дозвіл міської ради на дані дії на території РГК номер 1 рядом коло
А де буде встановлюватися? А, я зрозумів.
на промплощадці району газокотельного Глушити.
Це, якщо я не помиляюсь, по проекту ГІС чи ні?
Так, там, ну, є і різні ці
Інші.
грантодавці.
Зрозумів. Є запитання по цьому проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне у нас про надання дозволу комунальному підприємству Червоноград Житлокомунсервіс на залучення кредиту у формі банкового овердрафту.
Звернулося комунальне підприємство Червоноград Житлокомунсервіс на отримання овердрафту.
Це.
Відповідно, попередньо ми так надавали рішення, але воно закінчується цього року, і вони повторно звертаються, щоб знов на 12 місяців надати овердрафт в сумі 2 мільйони 200 гривень для оборотних коштів і так далі.
Угу. Я зрозумів. Угу. Ну, це для господарської діяльності.
Діяльності.
Чи є запитання по цьому проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Немає. Рішення прийнято. Ну, і наступне у нас про надання дозволу комунальному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Червонограда на безоплатну передачу майна. Це ще?
Це звернулася наша ТРО місцева частина А-7775 щодо надання автомобіля.
Угу.
І ЦПМСД надає свій Renault Duster, передає в на військову частину.
Я зрозумів.
А ми вже десь його колись передавали, ні? На ліцей.
Може,
Може, ще один у них.
це, напевно, ще один був.
Ще один.
Я так розумію, що вони його і не використовують.
Реєстраційний номер ВС 4851.
Ну, я думаю, що на сесії буде точніше
Так.
проінформовано. Але я так розумію, що автомобіль є і
2018 року.
Ну, окей.
можна передавати.
Я думав, що там один, а там не один.
Добре. Та там, напевно, що не один. Добре. Є запитання ще? Пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести, погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, ще у нас є не розглянуті Не розглянуті питання про надання дозволу на списання з балансу основних засобів по Андрія Степановича ще
То, яке ми з голосу виносили.
Ні, безоплатну передачу майна.
немає. Тоже ні?
Ні, це одне Коваля, а одне Скрипки. Я прокоментую. А ми Степановича просити, що оце питання, яке з голосу.
Так, а ну. Це яке?
Про заборгованість. Друге. То друге. Тут воно в тебе друге.
Списання заборгованості за житлово-комунальні послуги.
Тут воно в тебе друге. Тут воно в тебе ось друге.
Ага. Але там нема цього.
Тому нема окремо. Ну, перше, тут перше і друге.
Я зрозумів. Дивися, то давай може вже тоді пройдемо по порядку денному, що там є. От це.
Ну давай, тоді ще два питання лишилося це.
Да.
Два зверху так.
Питання про списання, про безоплатну передачу майна. Це про що мова?
Це ми приймаємо від ГІЗу обладнання, зарядні станції, шафи, мікрохвильові печі, потім по міжнародній технічній допомогі від антикорупційної ініціативи ЄС, так само блок живлення, комп'ютерний монітор.
А.
Ті, які були в проєкті по трансформації галузі.
Ми приймаємо його на баланс міської ради, я правильно розумію?
На баланс, так, міської ради. Ті, які були в тих всіх приміщеннях, що стоять.
Угу.
І крім цього, ще соцзахист. Ми приймаємо із управління праці соціального захисту міської ради, приймаємо сервер, джерело безперебійного живлення, вони його не використовують, вони по державній програмі отримали, передають нам для веб-сайту, для підтримання мережі.
Угу. Я зрозумів.
Там акумулятори, джерело безперебійного живлення, перетворювач.
Я зрозумів. Та добре,
Приймаємо на баланс міської ради.
є в когось запитання ще по цьому? Якщо немає, тоді хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І наступне про надання дозволу на списання з балансу основних засобів.
Це загальний відділ подав на списання 5, <coughs> це ноутбук, комп'ютер 2014 року, системний блок 2014 року, системний блок 2014 року. Вони знаходяться в скрипці, не використовуються, є акт огляду ТОВ «Київ спецутіль», тобто акт дефектний акт до цього.
Угу. Я зрозумів. Окей, спецутіль. Я так розумію, акт складений про те, що дана техніка ремонту не підлягає.
Було по управліннях, по відділах. Була архітектура по управліннях, це от скрипка позабирав, не зберігається.
Ну, тут і вказано, якщо хтось хоче ознайомитися. Ну, буде лежати. Є ще запитання по цьому проекту рішення, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, то погодити. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, ще у нас є одне питання. Це з голосу вноситься на розгляд сесії. Так.
Десь тут лежало.
Зараз.
Ну,
Окремо візьму.
Це питання про списання, це тут, напевно, про списання заборгованості за житлово-комунальні послуги адресою міста Шептицький, вулиця Чорновола, 21, квартира 11.
О, пакет документів у нас побачиш.
Це пакет документів.
ну, в даній квартирі проживав мешканець, який помер. Ця квартира ним не була приватизована. І відповідно, ми його ховали за кошти місцевого бюджету. І там утворилося десь за ним порядка 11 тисяч заборгованості, то та людина померла.
Ага.
І потім певний період ми розподіляли ту квартиру згідно черги учаснику бойових дій. І за той період, там був опальний період, наросла заборгованість, в основному це за теплопостачання, <clears throat> яка, так би мовити, є боргом, ну, органу місцевого самоврядування. І відповідно та квартира розподілена тому черговику, і цей борг не являється за ним, тому що він пізніше отримав ту квартиру, а борг був попередній за людину, яка до того проживала, ну і за той період, коли не була розподілена квартира. І зараз з заявою звернувся той мешканець, щоб цей борг йому списати. То зараз на ваш розгляд виноситься рішення про списання боргу його за теплопостачання за цей період.
А по інших комунальних послугах яка там ситуація?
Ну там
Чи питання зараз не стоїть про це?
ні, там він по воді заплатив, по решта є, там ще є по житлокомунсервісу, але його спишуть в порядку смерті. Це борг за тим, що помер. А тут просто основний борг за той період, коли, ну, була не розподілена квартира.
Ага. Ну, я так розумію, що квартира комунальна, тобто до моменту, коли передана громадянину, він тим більше є учасник бойових дій, тобто була заборгованість, яку фактично, ну, яку так,
Так. Ну, то або виділяти з міського бюджету теплокомуненерго, або теплокомуненерго вже дала лист, що якщо буде рішення ради на добро на списання, тоді вони цей борг таке.
спише.
Ну,
Та я думаю, що це правильно.
То, можливо, туди і інші борги вписати в це рішення? Якщо житлокомунсервіс.
та інші борги спишуться згідно чинного законодавства, як бухгалтерська ця.
А це
Там більше нема, там є тільки за воду, там заплачено, там, ну, була відключена вода, електрика, також газ, там, ну, такі не було.
Ні, у вас, якщо не проживали, то вас же ж не нараховують, якщо вас немає.
Так. Не нараховують, тому що
Ні. Ні, якщо є заява або підтвердження, то у вас списується. Ну, я знаю, бо в мене така ситуація була.
Там він частину.
Тобто, якщо є підтверджуючі документи, да?
Якщо є підтвердження, що там людина не проживала, ніхто не цей, квартира не обслугована.
Ну, а тут підтверджуючі документи. Так, а тут підтверджуючі документи свідоцтво про смерть, я правильно розумію?
Так.
Ну, треба дивитися там.
Ну, я так розумію, що комунікація була з житлокомунсервісом на рахунок цього питання.
Вони збирали всі, та, інформацію.
Якби там стояло питання, що не можуть, то також би вписали.
Вони можуть списати в тому, що людина як
Ну,
Ну, бухгалтерському обліку.
безнадійний борг у бухгалтерському обліку, що померла і відповідно вони потім.
так, я так розумію.
Їм рішення, ну, я так розумію, рада не потрібна.
Добре, є ще пропозиції якісь? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії та погодити? Хто проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Все, колеги.
Все.
Все, всі питання порядку денного у нас вичерпались, розглянуті. Тому які будуть пропозиції, є якісь питання в різному?
Так.
Немає, можемо завершувати комісію.
Буде.
Все. Дякую, колеги, за роботу. Всім гарного дня.